І так розкажу про ще один вид доходу саме на продажах. В компанії Oriflame це максимальні виплати. І зараз я покажу на цифрах. Але перш за все хочу сказати, що немає жодної людини, яка би не займалась продажами. Ми в житті завжди щось продаємо. Або товари, або послуги. Да? А це послуги можуть бути перукарські. А якщо ми вчитель, ми теж продаємо себе. Да? Якщо ми ділимося якимсь рецептом, або рекомендуємо магазин, їдемо на маршрутці, це все продажі. І тому або ми здійснюємо ці продажі, є організаторами, або ми просто робимо продажі іншим. Але все пов'язано з продажами. І ось покажу вам на конкретних цифрах. Коли ви ставите для себе ціль тисячу балів, ви отримуєте дохід за три тижні сім тисяч сто тридцять шість. А за міс-, за місяць це дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять, тому що місяць у нас чотири тижні. Зараз покажу це на цифрах. Ви бачите, три виплати йде за один і той же товарообіг. Перша виплата, та, це різниця двадцять відсотків від ціни, яка стоїть в каталозі, покупцева ціна, да, і Д Ц, наша з вами ціна двадцять відсотків. Якщо ви порахуєте, то на сто балів це п'ятсот з чим-то гривень, а на тисячу балів це п'ять тисяч сто тридцять шість гривень. Бонус, такий приємний бонус, да, ще плюс двісті гривень за те, що робимо більше ста п'ятдесяти балів, і дев'ять відсотків від цього товарообігу. Я вже порахувала, бали перевела у гривні, тому що один бал це у нас двадцять гривень, виходить тисяча вісімсот. І того, коли ми додамо всі ці цифри, ви побачите ось такий прекрасний дохід, який ви легко виконали. Що таке тисячу балів? тисячу балів це може бути будь-який асортимент, але я приведу простий приклад. шість наборів Novage – це і є тисячу балів. шість наборів Novage. Все дуже просто. У нас каталог діє три тижні. Тобто за перший тиждень ви продали два набори, за другий тиждень ви продали два набори і за третій тиждень ви продали два набори. Ітого шість наборів. Тобто, якщо ви собі поставили ціль, ви хочете заробити дев'ять тисяч гривень, та, за місяць, або ж сім тисяч за три тижні на щось конкретно, на якусь оплату, послуги, навчання, ну, поставте собі свою якусь ціль, да, якась покупка там, телефона мобільного. І Переведіть в це, в ціль, саме що потрібно вам зробити. Ось ваша ціль і як результат дохід. І сфокусуйтесь на чомусь. Я привела приклад з наборами Novage. Ви можете точно так же порахувати, скільки це wellness, наприклад, пеків продати, або коктейлів продати, або, наприклад, ще щось ви хочете. Більш конкретно сфокусуйтесь. І тоді ви побачите, цей результат у вас буде однозначно.